Та нащо воно взагалі?
Загружаємо у CapCut, виділяємо наше відео, копіюємо і переносимо його на шар накладання. Потім пересуваємо вліво, щоб вони ідеально співпадали. Вимикаємо звук на основному шарі, щоб не була гучність в два рази більше. Натискаємо на наш верхній шар і шукаємо функцію «Видалити фон». Автоматичне вилучання зараз відбувається. Фон вилучено. Все. Далі обираємо функцію текст і пишемо наш текст. Вибираємо шрифт, який нам подобається, і переміщаємо текст, де він має бути. Ось так. Тепер як нам зробити, щоб текст з'явився за мною? Натискаємо на наше накладання, ось цей уривочок, і шукаємо функцію шари. Ось. І переміщаємо наш текст під накладання. Опа, дивіться, вже все стало так, як має бути. Тепер нам треба зробити, щоб текст рухався. Заходимо в текст, виділяємо наш текст і обираємо анімацію. Зациклити і ефект, який називається хвиля 3. Все, готово. Тепер ми ще додамо наші знаки запитання, додаємо накладання, заходимо в фото і вибираємо наш збережений ефект. Вставили нашу анімацію і бачите, поки що знаки запитання переді мною. Що робимо? Те саме, що і з текстом. Натискаємо на знаки запитання, шукаємо функцію шари і переносимо наші знаки запитання під мене. Трошки пограємось, можна трошки пересунути, зменшити, як нам потрібно. І дивимося, що вийшло.
Та нащо воно взагалі?